Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі такий генератор. Один я вже зробив, це другий. Генератор з трактора МТЗ. Ну, в общем, що він тут пише? Г9695. Отакий генератор із обмоткою самовозбуждення. Так. Тут проводки пообломувані. Ну, це таке. Це ми зробимо, восстановимо. Значить, приїхав він до мене. Бачите, втулка, яка бовтається. Я, чесно сказати, не знаю, чому так. Подшипник вроді би не вклинивший, але бовтається оце все діло. Інтегралки тут нема. Ну, інтегралка тут, скоріш за все, згорівша, тому що якорь об статор затирає, йде повишений струм чи збільшений струм. Інтегралки такі от, кому може цікаво, дивіться. Вони 5 амперні. Ось бачите, 5 ампер написано. Ось 5 ампер, 14 вольт, 5 ампер. Коли якорь затирає об статор, струм зростає і оця штука просто-напросто вигорає. Там вигорає либо полевик, либо біполярний транзистор всередині стоїть. В общем, приходить в негодність. Це під заміну. Ну і тут зараз попробуємо, може, що у нас вийде розібрати, відновити все це діло, посадку. Проміряємо. Саме головне, щоб тут не було яйця. От якось так. Це, до речі, фермерське господарство звернулось до мене. Вони не знали про моє існування, але один із моїх підписників підказав їм, за що йому велика вдячність. Тому що розбираємо, як завжди, працюємо, дефектуємо, дивимось. Буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, розкидав я все це діло, бачите. Ось обмотка намагнічування. Ось наш якорьок. Бачите, як полюса затерті. Ну, і зрозуміло, що на статорі таке саме. Таке самісіньке. Ось втулка пластикова, бачите, як вона покатана. Її провернуло, покатало, погризло. Давайте спробуємо її стягти.
Вкрай тяжко вона щось іде в нас. Ну, зараз. Спробуємо її зробити. Це приймемо. Є такий чудосйомник у мене невеличкий. Може, він нам допоможе. Ось бачите, оце отака річ. Ну, в общем, їй труба. Отаку річ треба зробити нову ремонтну. Подшипник люфта немає, він не заклинивший. Ну, чого його провернуло? Хто зна чого. <clears throat> Чи я зможу витягти, мабуть, не зможу. Ну, ось, дивіться. Ну, навіть від селя влазе, бовтається. І від селя. Ну, такого бути не повинно. Повинно сидіти жорстко. От якось так. Тому оці всі вещи ми будемо мити, чистити, драяти. Цю річ будемо робити нову. Цей подшипник також він обертається, люфтів в нього нема. Також подшипник 62303, широкий. Хоча, ну, поперед я ремонтував такі генератори, там самі звичайні подшипники стояли. Може, якийсь інший завод їх випускав, але, ну, така річ. Тут стоять усилені широкі, що задні, що передні. Тут 62202, передній 62303. От якось так. Ну, та що, я тоді продовжую, працюю, питаємось щось зробити по образу і подобію цієї цяцьки. І будемо дивитися, що у нас вийде. Так, шановні, продовжуємо. В общем, виточив я проставку, бачите, наша стара, наша нова. Це стара бовтається. Це нова.
Ну, сідає так, як должна сідати. Тут вже нічого ніде не бовтається, все чітко. Подсадка під подшипник на 35, все класно. Буде працювати. От якось так. Робимо в домашніх умовах отакі речі. До речі, оці ось пластикові вставки, рідні ті, що йдуть тут, скажімо так, на всіх генераторах, там Жигулі, не Жигулі, вони виконуються методом литва під тиском. Що тут ось є облой, тобто зрозуміло, що їх ніхто не точить штучно. Ремонтних їх немає, тому приходиться з капролона точити ремонтні отакі втулки, щоб отут не наробити біди, щоб не було такого затирання. Бачите, тут полюса, я ж вам показував, потерті добре. Тому що я зараз це діло мию, відчищаю, збираю на нову втулку, все як положено. І включусь, будемо тестувати. Так, шановні, в общем, <clears throat> підзбирав я все це діло, подшипник на місці, все встановлено, втулочка отак от виглядає трошечки, так як і должно бути. Тут ніде нічого не люфтить, як дзвін, краще, ніж у молодої. Що ти мене, чоловіче? Ну, це отакий ось у нас проміжковий етап. Тут все чітко, класно. І залишається у нас що? Отут ось відновити оці ось клемнички, бо пообламувані. Тут ось, тут ось пообламувані. Та й що? І будемо ставити оцю річ і пробувати іспитувати. Тому я працюю, буде щось цікаве, обов'язково включусь. Так, шановні, дивіться, клемки нові є, пропаяне все, щоб не було. А почему не паяєш, а вдруг отойдет? Не отойдет. Робимо так, як треба. Ну та все, зараз теж збираємо, ставимо нашу інтегралочку. Таку ще раз покажу. Будемо пробувати тестувати. Так, шановні, в общем, конечний результат. Все, зажав тиски, підключив наш стендик. Контрольна лампочка від плюсової клеми на D, буковку D. Ну та що, давайте подивимось. Ключ на старт. Тут у нас 13 вольт, 12,7. Беремо наш привід. Все працює.
Як то все має бути. От якось так. От якось так. Тому що на цій ноті будемо завершувати наш ремонт. Отакий шикарний. Можу побажати вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Підписуйтесь, ставимо лайки, звертайтесь, коментуйте. Робимо так і далі буде.